Починаючи з листопада минулого року до територіальних підрозділів поліції Сумської області добровільно звернулося 953 особи. В Україні діє закон про декларування зброї, який регулює та вдосконалює порядок отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. За майже рік з моменту його прийняття Верховною Радою України на Сумщині задекларовано 740 одиниць різної вогнепальної зброї. Зокрема, 533 одиниці автоматичної зброї, 163 гладкоствольних рушниць, 22 нарізних карабіни, 22 пістолети різних типів, а також 555 тисяч 107 набоїв різного калібру. За цей же період часу свідомі громадяни добровільно здали до поліції 235 одиниць знайденої вогнепальної зброї та боєприпасів. Серед них 80 одиниць автоматичної зброї, 8 гладкоствольних рушниць, 8 нарізних карабінів, 17 пістолетів різних типів, 122 гранати, а також 20 тисяч набоїв різного калібру.
Нагадуємо, лише добровільне декларування зброї та боєприпасів звільняє особу від відповідальності за незаконне носіння, зберігання або придбання вогнепальної зброї відповідно до частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України. Крім того, декларування дозволяє законно володіти зброєю до кінця воєнного стану в Україні. Покрокова інструкція для громадян щодо того, як саме задекларувати знайдену або придбану вогнепальну зброю та боєприпаси, розміщена на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України. Декларуй у поліції, зберігай відповідально.